Щирі емоції, тепле спілкування та хвилини радості. В школі гуманітарної праці відбулась чергова зустріч поколінь. З підшефними ветеранами Великої Вітчизняної і діти, і колектив спілкуються та підтримують постійно і не лише на свята. Цього разу спеціально для своїх старших наставників школярі підготували концерт. Серед запрошених були і ми. У п'ятому Б сьогодні гість особливий. Розповіді Миколи Степановича діти слухають уважно. Історії про Велику Вітчизняну, подвиги простих солдат, справжню дружбу і патріотизм на п'ятикласників справили незабутнє враження. Поліна та Ілля від зустрічі у захваті.
Он э, очень интересно рассказывал, мне все понравилось. Мы так все внимательно слушали, и я сейчас людей очень-очень мало таких осталось.
Радует, что сейчас до сих пор есть такие люди, которые могут нам рассказать о том, что было, о том, как они переживали и сражались за нашу Родину.
Трагічних та суворих, щирих та емоційних спогадів ветеранів вистачило б на цілу книгу. Старше покоління ними ділиться залюбки, адже це справжні приклади мужності та героїзму.
Занимались травлением мин, это очень опасная служба. Не одну сотню мин мы подняли и взорвали.
Патріотизм у цій школі не просто слова. Любов до батьківщини, повага до історії та сучасності, а ще шанобливе ставлення до старшого покоління і героїчного подвигу дідів у дітей виховується змалку. Тому опікуються школярі не лише ветеранами, а й тими, хто сьогодні боронить кордони батьківщини, родинами переселенців.
Наша школа много лет занимается тем, чтобы воспитать добрые чувства и добрые поступки у детей. Я горжусь своими коллегами-педагогами, родителями и детьми. Они заботятся и о военных украинской армии. Они помогают детям-переселенцам из зоны АТО.
Ветерани сьогодні щасливі, таких заходів вони завжди чекають з нетерпінням, адже для цих літніх людей спілкування сьогодні дуже важливе. Вдячні вони і за щире та шанобливе ставлення та увагу. Налагоджена у закладі і співпраця в плані патріотичного виховання.
Я с удовольствием всегда здесь бываю, выступаю перед учениками. И, вы знаете, а что пенсионерам? Общение. Самое главное – общение. И вот эти мероприятия, которые проводятся в этой школе, они направлены все на патриотическое воспитание молодежи, на патриотическое воспитание учащихся.
Мы очень благодарны этим людям, и мы стараемся, сколько у нас хватает сил, отдавать свое, свою энергию, знания.
Цього разу, як і завжди, до концерту на честь ветеранів діти готувались ретельно, адже дуже хотіли порадувати своїх наставників, і малечі це вдалося.
Я очень рад, что наши дети, учителя и их родители постараются для людей преклонного возраста, много видевших в это непростое время, подарить минуты радости. И мне очень хочется, чтобы ветераны и просто пожилые люди понимали, что мы хотим, чтобы им жилось хорошо.